Сконцентруйте свою увагу на тілі і відчуйте, як зараз кожна клітиночка вашого тіла відкривається. Чому ми це робимо? Тому що наші клітинки, вони здатні приймати найвищі вібрації. І зараз ми відкриваємо себе для того, щоб війти в оновлені стани, для того, щоб відкрити свої істинні коди, своє істинне призначення, перейти на потрібний рівень життя, як на рівні свідомості, так і фізичному рівні. Відчувайте свою голову, шию, плечі, руки, грудну клітину, спину, органи травлення, жіночі органи, ніжки, аж до кінчиків пальців. Тут і зараз золота енергія Христової свідомості і енергія Атлантиди пронизують кожну клітиночку. І наші тіла зараз наче виблискують у цій золотій енергії. Це такі, знаєте, як діамантики, золото світиться, ви наче зараз ваші тіла зараз всі переливаються. І зараз навколо вас ваше тіло саме по собі, воно починає світитися. Робіть вдих і відчувайте, як ваша аура охоплюється, огортається цими золотими енергіями.